Вівторок, 17 грудня на календарі. Що сталося в цей день у нашому місті, далі у випуску новин «Стрий сьогодні». Для вас працює Микола Бойків. Залишайтеся на нашому каналі. Вчора було перенесено розгляд справи щодо звільнення вулиць столиці на 28 січня наступного року. Відтак, як повідомив нам Ростислав Тищенко, заступник коменданта Стрийського штабу у Києві, Майдан продовжуватиме стояти. Він також поділився з нами останніми новинами. У неділю, коли відбулося всенародне віче, до столиці прибуло близько 500 мешканців нашого міста. Вчора частина з них повернулася додому, ще 120 чоловік зараз перебувають в центрі подій. Половина з них задіяна на охороні периметру, решта є на Майдані. За словами пана Ростислава, вихідні пройшли мирно і спокійно, втім дві останні ночі були надзвичайно напружені. Мітингувальники очікували на ймовірний черговий штурм.
Особливо були напружені. Ми чекали дій від влади, чекали на можливі зачистки Майдану, чекали на можливі провокації з боку так званих тітушок. Але, на щастя, пройшло все мирно і спокійно.
До того ж, ще більш напруженішою стала ситуація після зібрання антиєвромайдану. Пан Ростислав зізнався, що, на щастя, ніяких сутичок і провокацій з іншої сторони не було. Проєвропейцям навіть вдалося поспілкуватися з прихильниками влади. Вони групами доєднувалися до активістів з Майдану Незалежності. Одні підтримували, інші критикували і обзивали фашистами. Що діється на провладному мітингу, нашим товаришам дізнатися не вдалося, оскільки синьо-білих щільно і пильно охороняли працівники міліції.
Були спроби з ними спілкуватися, які жалілися, що хотіли б до нас перейти на нашу сторону. Другі складало таке враження, що були зазомбовані, інші кричали, що підійдуть пізніше, будуть з нами цілу ніч танцювати. Хтось називав нас фашистами, хтось викрикував: «Так тримати, продовжуйте, хлопці, ми з вами».
Також пан Ростислав розповів, незважаючи на те, що опозиціонери малоактивні, Майдан і далі протестуватиме. Мітингувальники в очікуванні інформації і подальших дій політиків. Модельні стрижки, сучасні зачіски, художній розпис на нігтях та маленькі сувеніри на згадку здизайнували та подарували студенти міського художнього училища своїм особливим друзям.
Презенти до свята Миколая незвичайні, але це дійство традиційне. Нові образи молодих людей з Центру соціальної адаптації бачила Марічка Ходовицька.
Безкоштовні послуги тут звикли надавати відважним клієнтам, на яких вправляються у своїй майстерності студенти училища. Акцію до Дня Святого Миколая 3 роки тому запровадила Ірина Стефанишин, заступник директора творчої альма-матер. Вчора до перукарської зали разом з соціальними педагогами прийшли 11 молодих друзів з Центру соціальної адаптації, який діє при благодійній організації «Карітас» Стрийської єпархії.
Багато хто там мав відвідати перукаря швидше, але вони чекали, що то ми сьогодні в понеділок будемо йти, я вже не стриглась. Їм тут подобається, і ми дуже вдячні молодим студентам і молодим людям, які приходять до нас, які дружать з відвідувачами нашого центру. Вони мають змогу поспілкуватися, і молоді люди, я думаю, можуть для себе багато чого взяти.
Юра одним з відвідувачів соціального центру став не так давно. Стриянин в захопленні від дівчат, які вміло змайстрували йому чоловічу зачіску. Хлопець ще не встиг надивитись на себе у дзеркало, однак те, що він там побачив, його здивувало.
Ну, зачіска, так.
А ти колись хтось робив тобі таку зачіску?
Якщо сказати чесно, ні. Дівчатам дякую, всім дякую.
Студентки по залі літали, як бджілки, підстригали, вкладали, накручували та малювали. За перукарським процесом стежили справжні майстрині, які допомагали своїм вихованцям виконати творчу роботу на відмінно.
Сподіваюся, що кожен з них в майбутньому може стати нашим клієнтом. Ну, для нас би це було дуже приємно. Люди з особливими потребами, з ними навіть приємніше працювати. Вони набагато, можна сказати, вони приємніші люди, ніж більшість клієнтів. І різниці зовсім не відчувається між ними.
Майбутні працівниці салонів краси перевершили сподівання молодих клієнтів. Викладацька команда горда за своїх наступниць. Кращі образи відзначили посмішками та словами вдячності. Королевою зали обрали відвідувачку центру Марічку. Наостанок гостей чекали подарунки від усіх студентів. Чарівні організаторки Наталя та Марія вручили їх особисто кожному клієнту.
Напередодні свята Святого Миколая. Тому ось такі сувенірчики і солодкі подаруночки ми приготували наші діти перукарських груп для наших гостей, які щороку до нас приходять і обслуговують. Вітаємо з наступаючими святами і запрошуємо їх приходити ще до нас у гості.
Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
На святу землю через Стрий такі послуги тепер пропонуватиме новий паломницький центр святого апостола Якова, брата Господнього. Він спеціально утворений при Стрийській єпархії. Розпорядження декрет особисто підписав адміністратор Тарас Сеньків. Нещодавно перша група туристів-вірян повернулася з Риму. У соборі апостола Петра відбувалися урочистості з нагоди 50-ліття перенесення мощів священномученика Йосафата Кунцевича.
Паломництво на наступний прийдешній рік до таких міст, як Страдч, Унів, так само і до Києва ми плануємо наші поїздки, до Зарваниці. Якщо говорити про закордонні поїздки, то такими пріоритетами ми для себе визначили поїздку до Риму, до Люрду, а також до Святої Землі. І наш паломницький центр, така юридична адреса наша знаходиться там, де і управління Стрийської єпархії, це є місто Stryi, вулиця Шевченка, 80. Є там далі контактні телефони. Поки що користуємося сайтом Стрийської єпархії, але на майбутнє плануємо відкрити також свій сайт.
І до спортивних новин. Головний тренер Стрийської скали Володимир Книж підбив підсумки першої частини чемпіонату та розповів про плани команди на це міжсезоння. Наставник сказав, що 17-те місце в турнірній таблиці не цілком закономірне. Причина не надто хороших результатів зрозуміла для нього – це незіграність та молодість гравців. Володимир Миколайович наголосив, що команда обов'язково рухатиметься вверх навесні, якщо клубом буде підписано 3-4 хороших виконавця. Кандидатури уже є, однак ім'я можливих придбань коуч не назвав. Натомість Роман Іванов, Павло Нагорний та Володимир Кайдрович стан малиново-зелених уже покинули. До середини січня у футболістів канікули. Далі у планах перший навчально-тренувальний збір. Втягуватиметься у сезон футболісти вдома. Другий пройде на берегах Туреччини або ж Іспанії. Нагадаємо, що за підсумками 23 турів підопічні Володимира Книша набрали 16 очок і перебувають на 17-й сходинці в турнірній таблиці. Друге коло чемпіонату України серед команд другої ліги відновиться наприкінці березня. І це було останнє повідомлення випуску. Нагадую, що наші новини можна переглянути на сайті telelan.com.ua, номер телефону редакції 459 83. Дякую, що дивилися. До зустрічі завтра. На середу синоптики прогнозують у Стрию сонячну погоду. Вночі температура повітря буде плюс 1, вдень плюс 4. Ввечері похолодає, стовпчики термометра опустяться до 3 градусів нижче нуля. Буде безвітряно.